Маю яскраву ідею для сутички в D and D – перехоплення плоту. Перед персонажами стоїть задача перехопити пліт, на якому гобліни перевозять викрадене золото. Пліт рухається по широкій, футів двадцять-тридцять в ширину, річці зі швидкістю десять футів на раунд. Персонажі гравців можуть знайти міст нижче за течією або ж підготувати теплу зустріч за допомогою мотузки. В будь-якому випадку гобліни будуть відбиватися всіма можливими способами, адже від цього золота залежить їхня майбутня бандитська кар'єра. Цей encounter точно запам'ятається, адже у ньому є і динамічне оточення, пліт та річка, і вторинна ціль дістати мішок золота з або скриню з золотом з цього плоту, і один з гоблінів навіть може спробувати скинути цей мішок в воду, аби потім за ним повернутися. В такому випадку, звісно, персонажі гравців можуть захотіти ниряти в річку, тож почитайте правила е, утоплення перед тим, як вести такий encounter. За ці крутезні мініфігурки, як завжди, дякую друзям із фантастичної крамнички Мімік. А які яскраві енкаунтери на річці проводив ти? Ділись в коментарях.